Корсу Ярилу живі спасам слава! Дані Купайлу і світовиду слава!
23 квітня на четвертому пляжі Унави пройшли Ярильські веснянки. Дійство відбулося завдяки організації Рідновірів України. Святкування очолив Зореслав Фіалковський, заступник голови громади ОРУ. Він провів обряди поклоніння Ярилу, богу родючості та процвітання.
Прийми нашу пожертву і споживай язиками вогненного Семаргла.
Мета діяльності організації – пропагування здорового національного способу мислення та життя.
Слава Ярилу!
Слава!